Пий воду, і все буде добре. Дякую за вподобайку та підписання на мій аккаунт. Вас тут чекає безперервна користь. А давайте розглянемо найпопулярніші міфи про воду. Я сильно отікаю, і мені не можна пити воду. Саме набряки – це перша ознака дефіциту води. Це подібно до того, як ми запасаємося водою, набираємо її в банки, відра, коли вимикають воду в домі. Після відновлення подачі води тримати воду в відрах і банках немає потреби. Я боюся пити багато води, тому що боюся посадити нирки. Основна функція нирок – фільтрувати. І вони засмічуються набагато скоріше, коли простоюють. Виникає застій і відкладення нальоту. Це чимось схоже на те, що відбувається в унітазі, якщо довго не змивати. Я воду пити не люблю. Є хороша новина. Природа придумала воду для умивання, а не для любові. Коли ми приймаємо душ або миємо посуд, ми ж не думаємо про свою любов чи нелюбов до води. Ми просто робимо це з гігієнічних міркувань. Вода всередину має той же принцип. У мене немає потреби в воді. Так, ви праві. Організм дуже швидко адаптується. І на безводному режимі переходить в режим економії. Як тільки ми відновлюємо подачу води, дуже швидко повертається природні відчуття спраги. Зазвичай через 1-2 тижні. Пийте достатню кількість чистої води, і буде вам щастя. Але є ще один надзвичайно важливий момент, який ви повинні враховувати. Вода, яку ви п'єте, має бути біодоступною. Говорячи простою мовою, вода повинна потрапляти прямо в клітину, а інакше вона буде накопичуватись у міжклітинному просторі у вигляді отьоків. Де взяти біодоступну воду? Пишіть в коментарях слово «вода» або по силочці в шапці профілю, і я зв'яжуся з вами для надання всієї необхідної інформації.